Ви дивитесь новини реформації. В студії для вас працює Валерія Полторацька. Вітаю! У Києві відбувся бізнес-форум «Україна-Корея. Шлях від занепаду до процвітання». Південна Корея є новітнім яскравим прикладом сучасної реформації суспільства під впливом християнських цінностей. Спікерами бізнес-форуму стали Лі Янгу, посол Республіки Корея в Україні, Чу Чолкі, радник президента Кореї з питань безпеки і зовнішньої політики, Кім Іонг Джин, що був депутатом парламенту Кореї п'ять разів. Спікери ділилися тим, що спонукало до економічного чуда в країні, яка була вщент зруйнована війною. Посол Кореї в Україні впевнений, що наша держава сьогодні знаходиться на значно кращих стартових позиціях для розбудови свого економічного стрибка, ніж Південна Корея сорок років тому. Відтак варто взяти до уваги південнокорейський феномен і повторити його. Ефективні принципи в економіці, політиці, бізнесі, протестантська етика праці, свідоме громадянське суспільство, любов до Бога та ближнього, впроваджені в щоденне життя, спроможні дати поштовх і для розвитку успішної України, твердили південнокорейські високопосадовці. У Бердянському центрі німецької культури «Фройндшафт» у перекладі «Дружба» відбувся круглий стіл з національно-культурними товариствами Бердянська на тему «Реформація. Рух, що змінив світ». Засідання проводилося з метою об'єднати людей різних національностей, культур і віросповідань, які живуть і працюють на запорізькій землі, визнати вагомий внесок релігійних організацій в розвиток релігійної, культурної і соціальної сфери України, виразити повагу до їхньої ролі в українській історії та становленні незалежної держави, а також у відзначенні в Україні п'ятсотріччя реформації. Головний доповідач круглого столу Олена Жмуцька, представниця Бердянського центру німецької культури «Фройндшафт», виступила із доповіддю «Реформація. Рух, що змінив світ». Пані Жмуцька звернула увагу на те, що реформація на українських землях мала основний вплив у середині шістнадцятого століття, коли, за даними найвидатнішого українського історика Михайла Грушевського, західноукраїнські землі вкрилися сіткою протестантських громад різних конфесій, які користувалися підтримкою деяких магнатів та шляхти. Закінчився захід екскурсом до єдиного діючого лютеранського храму на південному сході України, лютеранської кірхи міста Бердянськ. У Кропивницькій обласній філармонії відбувся конгрес церков євангельських християн-баптистів. Реформація країни починається з реформації серця. Захід відвідали майже дев'ятсот учасників з різних частин Кіровоградщини. Головним спікером заходу був В'ячеслав Нестерук, заступник голови Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. Під час конгресу лунали проповіді служителів баптистських церков області на тему «Реформація нашого життя». Вони робили наголос на важливості зміни на найкраще в нашому житті, які починаються зі змін у серці людини. Вітання від президента України та голови Верховної Ради України передав депутат В Р У Олександр Горбунов. Він також зробив наголос на словах Ісуса Христа про важливість для віруючих світити в цьому світі. На завершення конгресу з проповіддю звернувся пастор В'ячеслав Нестерук. Він нагадав присутнім про п'ять основних принципів реформації та звернув увагу слухачів на важливість особистих стосунків з Ісусом Христом.
На Волині у селищі міського типу Локачі відбувся фестиваль сім'ї. Родинне свято у селищі проводили вперше. Розпочали захід урочистою сімейною ходою у супроводі духового оркестру. Продовжились урочистості на центральній площі. Молитву за здорові повні сім'ї, мир у державі та єдність християн звершив заступник голови Волинського об'єднання церков євангельських християн-баптистів Аркадій Номінат. Вітальне слово виголосив голова Локачинської райдержадміністрації Віктор Туденко, який підтримує подібні ініціативи та особисто сприяв проведенню фестивалю в Локачах. Поринули в атмосферу свята як діти, так і дорослі. Для них приготували виставки, конкурси, ігри, змагання, майстер-класи, батути, солодку вату. Завершився фестиваль святковим концертом за участю християнського музичного гурту з міста Луцька. У фіналі нагородили переможців конкурсу «Супертато», художнього конкурсу «Моя сім'я» та фотоконкурсу. Близько п'ятисот осіб долучилися до сімейної ходи «Щаслива сім'я. Сильна країна» на Хмельниччині у місті Красилів. Разом з містянами у заході взяли участь представники влади та християнських церков. Голова Хмельницького обласного центру об'єднання церков християн віри Євангельської Павло Сівець вступним словом та молитвою розпочав концертну програму. Він закликав представників влади, служителів та всіх присутніх разом помолитися до Бога, щоб він поблагословив та зміцнив кожну сім'ю та країну. До присутніх звернулися й інші представники церков міста. Вони наголосили, що автором інституту сім'ї є Бог і що сімейний союз благословений Творцем ще зі створення світу. Тому здорова та міцна сім'я, в свою чергу, є благом для держави та запорукою міцного та здорового суспільства. У Дніпропетровському обласному інституті післядипломного педагогічного навчання відбулася зустріч з педагогами шкіл міста та області, присвячена п'ятсотріччю реформації. Захід відвідали понад шістдесят осіб. Сергій Амелін, керівник Дніпропетровського обласного оргкомітету з відзначення п'ятсотріччя реформації, представив презентацію, присвячену світовому впливу європейської реформації. Він розповів про п'ять сола реформації, її історичний контекст і вплив на європейські та інші країни. Доповідач простежив розвиток протестантизму в світі і, зокрема, в Україні, наголосивши на важливості особистої реформації в житті кожної людини. У кінці заходу прозвучали християнські пісні у виконанні організаторів зустрічі, а відвідувачі отримали в подарунок новий завіт і буклети про проект Р п'ятсот. На Рівненщині у селі Дюксин пройшов підлітковий фестиваль «Рефест». Учасниками фестивалю стали близько ста п'ятдесяти юнаків та дівчат. Учасники заходу інтерактивно ознайомилися з основними тезами реформації під час проходження квесту «Тільки Христос, тільки Писання, тільки вірою, тільки благодаттю, тільки Богові слава». Тези, які стали основою програми фестивалю. Організатори та учасники заходу вважають, що «Рефест» був насиченим, практичним, корисним та повчальним, а веселу атмосферу не зруйнував навіть неочікуваний теплий літній дощ.
У рамках святкування п'ятисотріччя реформації Дніпропетровський обласний оргкомітет Р п'ятсот презентував у Дніпропетровській обласній універсальній науковій бібліотеці полицю реформації і передав у дар книги «Новий Завіт», дитячі біблії і іншу християнську літературу. На презентації керівник оргкомітету Сергій Амелін розповів відвідувачам і керівництву бібліотеки про вплив реформації на розвиток суспільства і показав фільм про історію реформації і її вплив на країни Європи. На сьогодні це всі новини, які я встигаю розповісти. Більш розлогіше дивіться в програмі «Вісті надії» на телеканалі «Надія» та читайте на сайті Р п'ятсот. Побачимось за тиждень.